Привіт, друзі! Мудруй, не мудруй, а як воно залізе в голову, то вийти не може. І, звичайно, хочеться зробити цю сівалку по максимуму, щоб вона була ще краще, щоб вона була ще ефективніша, тому що кожна деталь, вона сприяє покращенню урожайності, покращенню росту рослин. І, як би сказати, ну це вже таке надбання, яке десятиліттями створювалися сівалки, певні, робилися певні висновки, покращувались вони і завжди йшли до кращого. Так і мені хочеться робити краще, робити якісніше, і коли воно щоб робилося, було краще. І, як би сказати, і <laughs> чуть не прибила чоловіка. А допоможе, друзі, Захід-Пром. Виробник прикатуючих коліс, виробник отаких прикатуючих коліс. І я вам зараз розповім трішки про цю фірму. Зараз, ух ти, тяжеленькі. Зараз візьму ножика, розпакуємо ми і розпакуємо, що нам прислав Захід-Пром. Виробник, я вам ще раз повторюся, прикатуючі коліс, вони йдуть, вони постачають е, свої колеса, ці прикатуючі, які спеціалізуються на катках і на прикатуючих колесах. Заходьте, дивіться, я залишу в описі контакт, контактні дані, е, контакт Захід-Пром, номер телефона. Кого зацікавить, звертайтеся. Доволі, я вам скажу, багато надивився інформації про них і доволі сильно подобається, що знов у нас таке виробляють. А таке, тому що так це загально для вас, як, як прем'єра, <laughs> ну, як на показ, а зараз ми побачимо, тому що якесь колесо я вже тохмачив, що ну, зараз я покажу вам, що до чого, і розповім трішки більше про ці прикатуючі колеса. Колесо складається з е, пластмаси, з, з міцної пластмаси каркас і зверху прорезинений отака, такий кожух прорезинений, в ньому знаходиться, він іде армований, всередині там в ньому, ну я дивився в розрізі, який він іде, тобто це ви також можете зайти поглянути, там і стоять такі ребра жорсткості. Ну, щоб сказати, що воно аж так м'яке, то не м'яке, ну таке в середньому. Доволі ефективна річ, такі катки, тому що ви самі розумієте, що при посіві, ну, особливо хто вивозить гній, ну такі послі, десь попадеться камінь, це таке буває, десь кам'янисте, десь грудка така, як камінь може бути. І от такі, як би сказати, прорезинні колеса, вони якби зм'якшують оці удари, і воно раз собі пройшло. Моя така суб'єктивна думка, що доволі така непогане рішення, непогана думка на рахунок таких е, прорезиненої покришки, як би сказати, що доволі така класна і, і, і якісно зроблено. Дивишся на нього, і я вам скажу, що пишаюся тим, що в нас таке виробляють. От чим більше в нас повинно бути все своє, те, що можемо зробити, все повинно бути. Що не можемо, то закупляємо. Ну такі речі нам купувати ніде в інших країнах не потрібно. Вони є на Захід-Пром. І тому, кому буде потрібно, звертайтеся, обов'язково вам проконсультують і порадять. Погляньте, який підшипник стоїть. Такий, ну не буду розкручувати, він також є, там можна проглянути його зі щитком. Я бачив його, як е, е, є на сайті, як розкладають, як все він складається. Щиточок тут такий, оцей стоїть, щоб туди не попадала ніяка пилюка. Якісне є якісне. Обід складається з двох частин, відкручується тут, мені здається, на вісім, можливо, на шість. На шість болтик, гайка самоконтригаюча, шайбочка. Розкладається на дві частини, він такий доволі, ну не буду вам розкладати, тому що, ну, є все на сайті, можете зайти продивитися, я лише можу вам його побити. Ну, побити в смислі показати його міцність. Я його не поб'ю, але в рамках розумного. Якщо, звісно, на нього наїхати Т сто п'ятдесят, то воно його і не роздушить, тому що там резина. <laughs> Не знаю, чим його можливо буде роздушити, але доволі така солідна виглядає, скручений, класний, мощний. Для чого потрібна прикатка, друзі? Для того, щоб рослини були в певній однаковій фазі, щоб вони не було там, тому що зерни, зернинка може попасти десь у м'якший, може попасти десь у твердіший ґрунт, і та, що у твердіший, е, ну, в рамках розумного, та, що в твердіший, вона краще, швидше хапається корінчик за землю, краще проростає, і самі розумієте, та, яка попадає в м'яку землю, проростає трішки пізніше, і потім оці в нас нерівномірні сходи, і при зборі заход у зиму не, не в однаковій фазі, виход аналогічно весною не в однаковій фазі. І, як вам пояснити, коли збор йде в нас врожаю, то є недогон, є вже сухе, є вже різне. Самі розумієте, тобто прикатка доволі корисна річ на, на будь-яку сівалку. Це доволі класно, а класна прикатка — це в два рази краще. Тому, друзі, спробуємо її зараз розбадяжити. Взяв кирпичик ось у мене такий, то я ним жбурляв на одну, ну, з якої висоти бабахне. А сміливо, я, я вже пробував просто. Зараз бо по резині попав, так нечесно. Ребром ще й гупнуло. Давай ще раз. Давай так конкретно. Ну, кілограма півтора. Не знаю, скільки, кілограма півтора. Висота десь метр двадцять.
Три рази. Ну, я не думаю, що, дивіться, взагалі нічого. Ну, пилюка. Пилюка. От раз по резині пройшлося витерти, нічого абсолютно. Ну, сухе, воно ж пилюки трошки припало, зараз якщо мокреньким витерти, то воно як і до, так і після. Тобто я вам кажу, що ну я одну взяв там нижню, от теж таку пилюці трішки сірувата, цим <laughs> то я борсав. Борсав її, як, ну як борсав, кидав отак само, то нічого немає. Тобто міцність, бо вміють наші же ж робити. Тому, друзі, такі справи. Буду я її встановлювати на сівалочку. Дуже сильно хотів, дуже сильно я хотів зробити прикатку на сівалку. Така річ повинна бути. Оце та, по якій я кидав, я вам кажу ось. Бачите, не, не обманюю, кажу по правді. От раз кидав, ось другий раз кидав, і ось третій раз кидав, нічого її так само немає. Бачите, щоб не, не це. Ну, вже приклав, щоб воно ж було гарненьке, чистеньке. Феня підносить легко цю сівалку, тобто воно так ваги йому не додасть, а е, прикатуючі колеса користі додадуть обов'язково. Рівномірність сходів і потім аналогічно і в кожній в однаковій фазі буде оприскування, підживлення і так далі і тому подібне, розумієте? Тобто це як посієш, та й пожнеш. А якщо якісно посіяти, то будете якісні мати врожаї. Така моя думка, таке моє бачення. Тому закачуємо рукава. Я вже буду вас тако у коротких відео покажу під музичку, таку якби, яка буде вже, ну, зрозуміло, в рамках розумного. Як воно буде відбуватися, як воно буде змінюватися, і в кінці зробимо висновки. Ну, сьогодні я не встигну, сьогодні розпочну, а завтра, дасть Бог, закінчу. А можливо, і заспію сьогодні. Тому ставте вподобання, коментуйте обов'язково. Поїхали!
Ну що ж, друзі, з робив. Ну є ще, скажу наперед, що є ще в мене думки, якщо встигну, то часу так маловато. Ідей ще пару є ідей, які потрібно зробити. І так, швидкими темпами, ну, в міру можливості, тому що каткування трішки дало бамбулей, ну, помаленьку, потихеньку якось встигну. Надіюся. Значить, ланцюг вже буде отак. Розварив.
Його, бачите, вже от сюди він буде йти. Отак я його подовжив, щоб він йшов ззаді, я думаю, отак, якщо розкласти, то буде ззаді закривати, тобто від ланцюга я не відмовився. Альтернативи іншої нема, то буде поки так, як би сказати, буде він. Того року відпрацював і відпрацював нормально. Значить, що по прикатуючих колесах я робив? Використовував профтрубу двадцять на тридцять, двадцять на двадцять. Скажу одразу, що отут цю профтрубу двадцять на двадцять можна замінити полосою е, тридцять на три міліметри, такою полосою, ну, три, зрозуміли, що товщиною три міліметри, а е, шкраби, ну нічого. А товщиною три міліметри, а висотою, як би сказати, ну, тридцятка, три сантиметри, тридцять міліметрів. Тут, значить, по, по цьому, що я робив? Отакі, е, проточив отакі отвори у пластині чотири міліметри, це шість, навіть шість міліметрів в пластині, отак поздовж. У ній всередині йде отакий е, кругляк на шістнадцять. І профтруба, ой, профтруба кажу, труба, звичайна труба теж на шістнадцять міліметрів. Вони отак окремо і через кожне розміром напроти кожного анкера, щоб було. Колесо напроти анкера. Угол, щоб був все як положено, коротше. Отак воно стоїть і воно незалежно одне від другого. Бачите, що воно собі грає наздовж і, так, як би сказати, в кінці отут різьбу ще приварив кусок болта, обточив, тому що цього кругляка не вистачало. І ще так сантиметрів п'ятнадцять болта доварив, обточ... ну, обточив болгаркою, обшліфував і закрутив гайку, щоб це, ну, він вряд чи вилізе, але так буде надійніше, ще гайка закручена, тобто все нормально. Ще зробив оцих дві розпорки, так як я казав, тому що воно тримало оцю середину, а боки, якби весь, вся вага йшла на, ну, на боки. То ще зробив отак дві розпорки з е, профтруби двадцять на тридцять. Розпер його звів туди до центрального цього стояка, як би сказати, що воно вже тримає якби всю раму оцю на навісці, щоб не обвисало. <laughs> Ну, як, як не виглядає. Приварив уже ножку оцю підставку для ніг вище, тому що там вона вже не мішалася, переварив, зробив ще отакі стоянкові, е, як би сказати, лаби. Отут гайка болт, відкручується болт, і вона вниз іде. Закручується болт, коли вже виставив, тобто на зиму, зрозуміло, відчепив, тому що вона не перехилялась. Вона буде стояти на цих колесах, тому що пружинки, але для надійності, можливо, буде потрібно тут підкласти на якісь кирпичики, і тут на кирпичик, щоб вона стояла в повітрі, не на землі. Самі розумієте, що зберігати звідси і звідти він. Два штуки.
Хотів один посередині, але розумієте, що тут уже не було його куди тулити. Далі. Далі. Зробив отакі натяжні. Чому зробив отакі натяжні? Йде, ну це труба тридцять друга на двадцять і двадцять, отаких чотири. Вони отут можете бачити, бачите, один, два, три і чотири. Отаких вона крутиться. Звідти я заглушив, заселив її туди і заварив отаку шайбу. Ну, розбирати її буде важко. Звідти і звідти вона заварена. Для чого я це зробив? Для того, щоб регулювати натяг пружинок, щоб воно не просто прикатуючі колеса ззаді якби йшли, а щоб прижимали землю, притискали. Тобто, як це буде відбуватися? Буде відбуватися це отаким чином. Ну, тут наварив е, двадцять п'ять такі уголки, просверлив отут отвір на шість і тут отвір на шість. Оці в мене вийшли трішки довші. Бачите, що вони якби стоять тут два ряди. Тому що вони не вміщалися, <laughs> як би сказати, місця трішки маловато. Якби тут ще була пластина, що я вам кажу, то воно було б в один ряд. Але прийшлося в процесі доварити отак ще чотири сантиметри і змістити, щоб оці болти влазили, щоб воно вільно отут пересувалося. Тому воно якби так оці е, перші, одних перших шість через один стоять ближче, а ці шість стоять трішечки далі. Тут ще доварив профтруби двадцять на тридцять, тому що не влазило ці болти. Тому я й кажу, що краще там пластина, щоб була. Тоді можна буде їх всі в один ряд виставити. Ну і е, це я казав, то я казав, що ще я не казав? Ага, натяг. Саме головне, що регулювався, щоб натяг пережимання е, колеса, прикатуючи колеса до ґрунту, щоб не просто воно ззаді би йшло і якби йшло, а щоб воно трішки й прижимало. Тому зробив я такий, е, таку регуляцію. От тут, ну, можна сказати, примітивно, елементарно, з того, що можна було зробити, щоб, ну, самі розумієте. Тобто, от, отак пружинка рухається. Це на мінімальному. Тобто, оце саме менше, що вона, вона свободна. Якщо буде вона мало притискати, мені буде потрібно, щоб це більше колесо притискало цей ґрунт, тоді береться отак лише раз. Дивіться, бачите, воно ходить. І я його, оце перший отвір, це так, як воно якби вільно. Оце другий. Дивіться, зараз на другому. Ну, вона тут гайка зажметься, зараз не буде. І воно вже відходить важче. Бачите? І ще раз третій. Ну, я думаю, на три це вже буде якби, ну, ще побачимо. Побачимо процес. І це третій. О, і воно рухається ще, притискаючи землю. Розумієте? Тобто воно ще буде краще притискати землю. Така моя думка, Ну, в принципі, логічно, да, що не просто, щоб воно йшло, а щоб трішки притискаючи. Ну, звичайно, вже не так, щоб аж натягувало, щоб воно лише їхало на цих колесах прикатуючих. У рамках розумно. Система проста. Йде двадцята труба, ось бачите, у тридцять другій. Чи у двадцять п'ятій, я вже й запутався. На таких протрубах двадцять на двадцять, їх чотири штуки. Он одна заглушена там, друга, третя і в краю четверта, бачите? І воно всередині них рухається. Ну, тобто крутиться. Оце вона отак. І отут приварена така профтруба двадцять на тридцять, просверлені три отвори. Ну, при потребі ще просверлю чотири, якщо ще потрібно буде, щоб притискало. Ну, мені так по його рухові, то досталь буде. Ну, так аж теж вже ж не закаткує, що там, ну, розумієте самі, що воно повинно бути все в рамках розумно. І оцим таким двадцять на двадцять на двадцять приварена отут профтруба. Витягуй легенько. Угу. І отак, бачите, воно регулюється. Натягується, от всі, всі, як би сказати, всі натягуються разом. Ось така система натягу пружин, ну якби створення тиску на ґрунт. Побачимо, як ще в роботі буде працювати. Є ще в мене пару думок, що зробити потрібно. Якщо встигну, звісно. Ну так, це, знаєте, робиться мінімально, щоб вона працювала. Хочеться, щоб ще зручніше було. Якщо встигну, то я обов'язково це, це дороблю, це зроблю. Але поки що, я вам скажу круто. Колеса – бомба. Я ними натішитись не годен. Я вам скажу. Таке. Контактні, контактні дані, номер телефона буде в описі під відео. Заходьте, телефонуйте, дізнавайтеся, кому потрібно, звертайтеся. Колеса – бомба. От що кажу, то кажу. Просто я бачу, як воно зроблено. Я, ми ж кидали і плитку, і я сам кидав, потім перед вами кидав, що міцно, міцно і круто. Міцно і круто, я вам скажу. Класно. Такі справи, друзі. Коментуйте. Ставте вподобання, буде дуже приємно. Будемо продовжувати. Зараз так уже ще трішки-трішки і вже потрібно буде сіятись. Ну зараз ще сухо. Десь передають один дощик на завтра. Ну це, на мою думку, ще трішки і рано. Планую десь під кінець місяця. Під кінець місяця засіятись. І думаю, що встигну, але ще потрібно зробити деякі речі, які потрібно зробити. Тому слідкуйте надалі. Ще раз вас попрошу, кому не важко, прокоментуйте, давайте якісь поради, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!